Стань донором, врятуй життя. Закарпатські медзаклади щодня потребують кров, її компоненти та препарати. Вони необхідні як при проведенні операцій, так і задля порятунку пацієнтів, які перебувають у критичному стані.
Останні тижні зросла потреба в трансфузіях у лікувальних закладах. Компоненти крові потрібні і хворим людям, цивільним, і військовим, тому використання їх, споживання якби є велике, але у нас завжди має бути запас на всі екстрені випадки, і тому ми звертаємося постійно з закликом до наших громадян, щоб вони приходили до нас і були донорами, поповнили лави наших донорів крові. Наразі потреба в компонентах є переважно в всіх групах, але резус мінус.
Закарпатці відгукнулись на заклик до здачі крові. Сюди прийшли як донори, які відвідують Закарпатський обласний центр переливання крові регулярно, так і люди, котрі тут вперше.
Я прочитала в телеграмі, в Фейсбукові, в телеграмі, що треба кров. Прийшла здати. Думаю, може, спасе життя комусь.
Я активний донор, я вже кілька років здаю, кожні три місяці приходжу, здаю кров, а зараз мене попросили знайомі для хворого конкретно здати кров.
Мені зателефонували, попросили здати, і я тут. Півроку пройшло з того моменту, як я минулий раз здавав.
Процедура забору крові триває близько п'ятнадцяти хвилин. За цей час донор здає приблизно чотириста п'ятдесят мілілітрів. Перед процедурою пацієнта оглядають, просять заповнити анкету і беруть зразок крові для аналізу. Донором може стати тільки повнолітня особа.
Обмеження в віковій категорії йде від вісімнадцяти років до пенсійного віку. Бути здоровим, почувати себе добре, обов'язково поснідати перед приходом в нас в заклад і взяти з собою документи, які посвідчують вашу особу. І прийти до нас в заклад. Ми вас будемо тут чекати.
Та нагадують, в Україні й досі триває акція «Твоя кров може воювати. Стань донором», адже наразі важливо збільшувати запаси безпечної та якісної донорської крові.